В нас дві чарівні співрозмовниці, засновниці дуже цікавого проєкту в сфері STEM освіти, або IT освіти, або чогось такого іншого подібного, може, позашкільної освіти. Ну, вони зараз про це розкажуть. Цікавий, успішний проєкт «RoboClub ІФ». ІФ означає Івано-Франківськ. І я вам представляю Ірину Молінську і Олену Манів-Головецьку, керівників проєкту «RoboClub ІФ» Івано-Франківськ. Вони зараз про це розкажуть. Що цікавого, чим це може бути корисно для позашкільної освіти і загалом STEM освіти України. Може, це просто проєкт. Дівчата, будь ласка.
Доброго дня, доброго дня. Дуже раді вас бачити, бути присутніми на цьому заході цьому. Хочемо вам розказати про наш позашкільний заклад, як ви вже сказали, ми себе позиціонуємо як середовище початкової IT-освіти. Працюємо з дітками, починаючи від 5 років, і фокусуємось переважно до такого 10-літнього, 12-літнього віку, але маємо також і проекти для старших дітей. Нашу діяльність ми розпочали десь приблизно 7 років тому як гурток. Спочатку це був невеличкий проект, який робила команда волонтерів, і він був повністю безкоштовним для дітей. Після вторгнення Росії після 2014 року мета однієї команди, яка почала RoboClub, була в тому, щоб урізноманітнити дозвілля, корисно урізноманітнити дозвілля дітей, а саме в технічним напрямком, оскільки технічні гуртки не є такими популярними серед гуртків, вони вже зараз набувають більшої популярності, то тоді було вирішено звернутися до населення. Був такий краудфандинговий проект і зібрати гроші на конструктори, на якусь технічну базу початкову, з якої можна буде почати гурток і займатися з дітками. Ось. З часом це розвивалося, з часом проект ставав більшим, до нас доєднувалося більше друзів, більше таких зацікавлених людей, і ми вирішили, що ми вже не просто такий волонтерський, скажімо так, проєкт, а хочемо стати такою невеликою початковою школою IT-освіти для дітей, де вони зможуть розвиватися від 5 років до 10. Вибачте, будь ласка.
Вибачте, будь ласка.
Да, що, да.
Так, <laughs> Zoom свої.
У мене просто зразу є питання.
Так, слухаю вас.
Від дозвілля до школи? Чи ви зразу позиціонували себе як сфера освіти?
Ми себе позиціонували як позашкільна альтернативна освіта.
Тобто ви офіційно регламентовано згідно статутних документів заклад позашкільної освіти?
Ми не регламентований, ми альтернативний заклад позашкільної освіти.
Так. Вот, да.
Так, це я і кажу.
Тобто ви позиціонуєте, але юридично у вас громадська організація.
Так.
Да? Це важливо для нашої аудиторії.
Юридично в нас і громадська організація, і інша структура діяльності, бізнес-діяльності нашої.
Да.
Ось, але чому ніби наша мета розвивати саме технічні компетенції в дітей і компетенції, які їм потрібні будуть в світі майбутнього. Багато говорили ваші попередні, з ким ви розмовляли, що потрібно розвивати дітей командну роботу і таку небоязкість до проблем, до помилок, які в їхньому житті можуть виникати, і вміти шукати вихід з будь-якої ситуації.
Лідерські якості.
Саме це ми ставимо собі за мету, але користуючись інструментами такої технічного спрямування. А саме це робототехніка, лего-конструювання, візуальне програмування Scratch, також у нас є програмування Python, 2D-анімація, 3D-друку діти нас вивчають. І ще також хочу, щоб Лена вам розказала про наш інший бік нашої діяльності, не бізнес-бік, і чого саме ми не тільки займаємося такою бізнес-діяльністю, а ще також шукаємо і інші проекти, які дуже важливі зараз.
Отже, працюємо ми в такій позашкільній освіті досить давно, і наша взагалі вся робота, вона будувалася на певних цінностях, яку ми сповідували і продовжуємо сповідувати. І, в принципі, одна з найважливіших цінностей – це розширення освітніх меж, тобто доступність освіти для більшої категорії дітей. І в 2019 році, спираючись саме на ці цінності, ми зареєстрували громадську організацію для того, щоб писати проекти і створювати ось ці можливості. І, в принципі, в 2019 році ми виграли наш перший грант. Є така європейська ініціатива Meet and Code. Хто, в принципі, в IT-сфері з дітьми працює, багато хто знає цю ініціативу. Це безкоштовний доступ дітей до IT-освіти через організацію невеликих подій безкоштовних. Ось, і це був такий перший проект, за який ми взялися. Дуже добре, що нам, скажімо так, ми виграли цей грант, це нам дало теж якесь таке, трошки нас окрилило, що ми можемо працювати і в цій сфері. І після цього проекту у нас з'явилася думка розширити саме освітні межі для дітей з особливими освітніми потребами. Ми написали, це була дуже така спонтанна ідея, ми вирішили переформатувати наш освітній курс для дітей з розладами слуху. Так як у нас ні в місті, ні в області якогось такого позашкілля саме для цих дітей не було, а технічної освіти саме для діток таких не було. Ось, і виникла ця ідея з якихось наших навіть особистих знайомств, тому що були знайомства з такими сім'ями, і це були якісь їхні потреби, які вони дуже хотіли задовольнити для своїх дітей. Тому ми написали спочатку трьохмісячний проект, тобто це був грантовий проект, ми написали його разом з інклюзивно-ресурсним центром нашої Івано-Франківської громади, тобто ми переформатовували курс разом з ними. І побачивши, наскільки цей проект має успіх і потребу, і ми дуже хотіли зробити його сталим, то цей проект у нас тривав 2 роки. Весь курс для таких дітей. Якщо з іншої сторони на це глянути, то ми написали під це 3 окремих гранта для того, щоб реалізувати такий проект для дітей. Ось, і ну, це було неймовірно насправді, тому що немає, немає.
У нас приходило близько 27 дітей, які відбули безкоштовне навчання на цьому проєкті. Ось.
27 дітей, да?
Так, 27 дітей, які спілкуються мовою жестів, і їхні вчителі також їх навчали цією мовою.
Угу. Скільки загалом у вас дітей? От контингент великий, наскільки широка аудиторія, яку ви охоплюєте в Івано-Франківську? Ви в громадах чи в місті, чи де ви?
Загалом, якщо дивитись на це з точки зору повномасштабного вторгнення і нашої діяльності після цього моменту, ми охопили, напевно, більше ніж 500 дітей, якщо не більше, тому що за цей рік, тобто після 24 лютого, ми мали дуже цікавий досвід співпраці між організаціями міста, тобто цей жах спонукав позашкілля нашого міста об'єднатись дуже сильно під такою спільною загальною парасолькою. Так як ми знаходимося на заході, ми мали дуже великий приплив сюди сімей, тобто Франківську дуже багато було діток, і була дуже величезна потреба якимось чином організувати діяльність, якби буття цих дітей. Ось, що ми робили? Починаючи З квітня місяця ми ведемо два дуже великих довготривалих проекти. Ми їх ведемо не самі, ми їх ведемо в спілці з іншими організаціями. І перший проект у нас – це позашкільні саме заняття для діток. Ми з нашої сторони пропонуємо заняття інженерного мейкерства. Ми їх так назвали. На цих заняттях діти створюють механізовані, скажімо так, проекти власними руками з підручних матеріалів. І це STEM, тому що це і фізика, і математика, і інженерне мислення, тому що вони працюють фізично руками. Ось другий величезний проект, який теж от ми ведемо з серпня, вересня, і от зараз він підходить до свого кінця, тому що всі проекти трошки прив'язані до календарного, до шкільного року, щоб і дітям було зручно, і батькам. Другий величезний проект, це він називався «Освіта в надзвичайних ситуаціях». Так як в нашій команді є вчителі фізики, математики, інформатики, ми в нашому просторі створили для цих діток таку певну допомогу з освітою. Тобто у нас були консультації по фізиці, по математиці, по інформатиці. Також ми не зупинилися, комп'ютерна грамотність була і зараз далі триває. Але з іншої сторони, от в сучасних умовах, хоч ми такий заклад STEM напрямку, але ми розуміємо, що треба бути мега гнучкими. І ми не відкидаємо, наприклад, дискусійні клуби, які взагалі не пов'язані, наприклад, зі STEM-освітою. І так у нас з вересня по сьогоднішній день в рамках оцього проекту діє дискусійний клуб дебатів для підлітків. Вони працюють у сфері громадянської освіти, громадянських компетентностей різних. І після, власне, дискусійного клубу ці ж діти мають можливість у нас залишитися, пограти в настільні ігри. Тобто нам вдалося в рамках цього проекту зробити такий простір, такий хаб для дітей, куди спочатку вони взагалі не розуміли, чому вони прийшли, а тепер ми не можемо їх ніяк в 9 вечора, ми їм кажемо: діти, все, додому, а вони ніяк не можуть наговоритися з вчителем про те, що їх цікавить.
Треба ставити ліжка, треба ставити ліжка.
Чесне слово, нам уже батьки кажуть, а можна ми тут приведемо, а через місяць заберемо. Їм у вас так добре, вони не хочуть ні в школу йти, ні куди йти, вони тільки хочуть от до вас прийти і поговорити, тому що ми дуже насправді з Ірою радіємо, тому що нам вдалося створити оцей такий простір і місце, де діти не бояться, де вони пробують себе, де вони можуть подискутувати, але ще з іншої сторони, наша теж дуже велика цінність в тому, що в нашому просторі ми даємо можливість реалізуватися і дорослим. Тобто є така дурна парадигма про те, що якщо в тебе немає вищої педагогічної освіти, але ти маєш запит роботи з дітьми, то ти не можеш цього робити. В нашому просторі в нас є і працівники IT-сфери, і працівники, скажімо так, спеціалісти, які мають вищу освіту, але в інших галузях і мають оцю внутрішню потребу працювати з дітьми, віддати себе дітям, поділитися якимись своїми знаннями. І ми дуже відкриті до такої співпраці, тому що, чесно вам скажу, до нас приходять отакі дорослі, які кажуть, що ви тут робите, а можна ми попрацюємо у вас з дітьми? У вас тут якийсь такий двіж цікавий, ми теж хочемо. Ось, тому ми дуже радіємо з Ірою, що ми як, і знаєте, простір для дорослих і простір для дітей, для реалізації.
Ну, знаєте, я от вас слухаю, і в мене такий когнітивний дисонанс трошки. З одного боку, ви кажете, що ви позашкільна освіта, з іншого боку, ви кажете, що ви бізнес. З третього боку, ви кажете, що ви займаєтесь проектами грантовими, а з четвертому взагалі ви якась соціальна служба і інтернат. Тобто, хто ж ви насправді і як до цього, до вашого статусу ставиться місцева влада? Вона вас підтримує, ви з нею в співпраці, які є точки дотику? Це проєкт, який буде розповсюджуватися в Івано-Франківському або Західному регіоні, чи що це? Поясніть от нашій аудиторії, що це таке? Тому що я вас слухаю, ви займаєтеся всім, але ну, от, який статус цього, от, не зрозуміло. І ще одна така ремарочка, я відрефлексую. Насправді фахівці без вищої педагогічної освіти можуть працювати в закладах позашкільної освіти, навіть офіційно, якщо вони як фахівці в певних сферах, в яких збираються викладати. Зрозуміло, що фізик не може бути психологом, от і навпаки, але фізик може викладати якісь точні науки і таке інше. Тобто це насправді не так, як ви думаєте. Тому тут ми можемо бути вам корисні.
Ми з вами згідні, просто більшість людей так думає, тому ми всупереч загально прийнятої думки з вами згідні.
Да.
Так, ну дивіться, ми дійсно,
Тобто хто ж ви? Хто ви? RoboClub ІФ.
є як і бізнес-проектом, тому що робимо платні курси, за які платять батьки дітей, і також є і проектом громадської діяльності, оскільки у вільний час від курсів, які в нас тривають цілий рік, коли в нас є вільні години, вільні дні, чи, наприклад, канікули дітей, тоді ми стараємося реалізовувати такі проекти, які направлені на соціальну верстви населення, тобто які люди, які, наприклад, не мають змоги на даний момент оплачувати за навчання, або таке навчання є дорогим. Наприклад, зараз ми робимо курс «Електрика – це круто слідами Фарадея». Ми рахували, що батькам за 1,5 години такої роботи потрібно би було платити 500-600 гривень, щоб купити деталі, з яких ми робимо різні досліди. Але ми написали грант на такий проект, і Urban Space 100, наша місцевий громадський ресторан, який фінансує цікаві проекти в місті, він нас профінансував, і ми робимо 9 занять для 12 дітей кожного заняття, де вони своїми руками можуть зробити якісь пристрої, досліди і зрозуміти, як працюють явища фізики на практиці. Безкоштовно, так. Тому, оскільки такий час, що 3 попередніх роки це пандемія, а зараз рік війни, ми не тільки повинні братися за виконання своїх таких бізнес-задач, але й повинні громадську нашу соціальну місію виконувати. Але це все є в полі STEM освіти, тобто всі ці все
Ставлення громади до вас, ставлення місцевої влади. От ми.
ставлення громади до нас, громадський сектор проявляє велику зацікавленість, ЗМІ до нас приходять часто. Недавно ми записали інтерв'ю в теплому місті, буде на Ютубі. А з владою трошки складніше, оскільки у влади є свої технічні гуртки, там вони навчають дітей. Ми так не дуже в темі цій.
Ви з ними не співпрацюєте, не намагались?
Ось. Але вони звітують. Дивіться, вони використовують наші публічні якісь дописи, статті і звіти, і звітують на своїх конференціях, що в них в місті таке відбувається.
Тобто вони вами пишаються, але певної співпраці у вас немає.
Дивіться, з владою так, якоїсь конкретної немає. Чому? З нашого боку ми старалися 2 рази якось пробувати імплементуватися в державні заклади, але це дуже довго. За той час, поки ми втрачаємо місяці на якісь домовленості, обговорення, де люди нам щось обіцяють, а потім в них щось не виходить, тому що вони самі рішення не приймають, ми можемо зробити самі на основі грантів якісь проекти, які ми вважаємо доцільними. Тому на даний момент ми працюємо своїми силами і хочемо показати приклад всім позашкільним закладам України, що це реально. З державою у нас є гарний позитивний кейс, це Дія Ноути, я згадала. Ми написали їм про свою діяльність, описали наші потреби.
В той момент, коли виключалося світло, в нас були дітки, які тут онлайн навчалися в час, коли в нас не було занять, і вони нам допомогли ноутбуками.
Угу. Ну, цікаво, цікаво. Дуже хотілося би, щоб ви не тільки називалися позашкільною освітою, а мали би певну колаборацію, принаймні, зі своїм регіоном. Я думаю, що ми подумаємо, як докласти зусиль, щоб це здійснилося, тому що ініціативи насправді гарні і насправді, мабуть, проекти гарні ви реалізуєте, але певна синергія має бути, тому що держава має підтримувати рух вперед і на соціалізацію, і соціальні такі проекти, і в тому числі ті, які направлені на STEM освіту, тим більше, якщо ви позиціонуєте себе як заклад позашкільної освіти. Це дуже приємно, я бачу, що ви прям пишаєтесь цим, от, і цим позиціонуванням. На жаль, опять знову вас не чути. От, я бачу, да,
Ми насправді відкриті до співпраці.
я прям.
Ми відкриті, ми радіємо тим, що в нас є можливості, ми радіємо тим, наскільки в нас великий, в нас фактично семирічний позитивний досвід роботи і напрацювань, і досить крута команда, яку однодумців, яку ми змогли сформувати. Ми завжди відкриті до співпраці. Ми просто з однієї сторони розуміємо, що був рік пандемії і рік війни, і, напевно, державі трішки не до нас було. Ось, але ми не зупиняємося в тому, тому що освіта творить дітей, освіта – це той інструмент, який, я вважаю, що ми взагалі вважаємо, що ми виховуємо тих, хто потім придивиться за нами на нашій старості і організує нам цей наш соціум в нашій старості, тому вкладаємося в це максимально.
Да. Ну, дякую вам за розмову. Я прям відчуваю вашу енергетику, вашу таку завзятість. Бажаю вам успіху у ваших всіх починаннях, проєктах. Ми з вами обов'язково зв'яжемось, будемо на контакті. Я думаю, що навіть приїдемо і спробуємо порозумітися з усім ринком освітніх послуг позашкільної освіти і STEM освіти, зокрема, в усьому вашому регіоні і не тільки. Тому що, ну, мабуть, це надихає, такі успішні проекти, успішні практики, вони мають бути. Дякую вам ще раз, бажаю вам успіхів.
Дякую вам.
Да.
Дякуємо. До зустрічі, чекаємо вас.
Да, дякую, дякую, дякую.
Дякую.